Завжди радійте, як красиво звучить на серці, радість на устах пісні "О Господи, невже ж таке можливо?" І чи завжди радісно в нашому житті? Коли усе гаразд, то зрозуміло, ми радіємо, задоволені життям. У нас все добре, ладно і щасливо, і весело, так і приємно нам. Но коли ще раз в житті удача, в гаражі новенький автомобіль, нова оселя чи розкішна дача, новини добрі линуть звідусіль.
О, радість наповняє наші груди, і усмішка розплилася на уста. Нас хвалять і чужі, й знайомі люди, і хочеться, щоб завжди було так. Так, Господи, тоді слова радіти нам легко так прийняти у житті, та тільки як важливо зрозуміти, радійте не тоді, але завжди. Коли нас тривога і невдача, нестача засобів на прожиття і нерозв'язана важлива задача, стає немилим навіть і життя. І коли нас настигла якась втрата, і горе поселилось у сім'ї, коли відчув зрадливий погляд брата, і друзі відвернулися усі.
Коли тяжка недуга мучить тіло і душу без надії огорта, і валиться із рук усеньке діло, і недосяжна будь-яка мета. Коли вже певно бачиш, що не можеш нічим зарадити своїй біді, о Господь, а ти, а ти нам кажеш, ну як же, як радіти нам тоді? Завжди радійте, хто може збагнути всі величі правдивих слів твоїх, людині просто це не осягнути, це вище всяких роздумів людських.
І лиш по-новому народжена людина, відроджена від Твого свої слова. Ви усіх обставин життя повинні прийняти вірити ті святі слова. Бо що то значить наші негаразди, страждання, болі, втрата мирта, коли ми споглядаємо на Голгофі за нас розп'ятого Спасителя Христа? Ісус, бо що то значить? Ісус пройшов нас земну дорогу, відкрив на двері вічні небеса. Тож хай зі словами «Слава Богу, радіє завжди кожна душа». Радійте завжди, Боже, як прекрасно, і любіть для душі свої слова. В них обрідки правдиві і ясні, вбача спасена Господа душа. Амінь.